Маленька Франція біля Полтави у селі Новоселівка знаходиться справжня равликова ферма. Тут більше п'яти років вирощують органічного равлика та готують французький делікатес за оригінальним рецептом. Які технології використовують для вирощування слимаків та як за ними доглядають, які в них є особливості? Зараз дізнаємося на екскурсії, які проводять для гостей.
Зараз ми з вами знаходимося в полі, де наші равлики живуть. Є двох видів – Helix Aspersa Maxima та Helix Aspersa Muller. Це найбільш популярні види в харчовій промисловості, тому саме їх ми обрали для приготування смачних делікатесів. Наші равлики живуть в полі під дерев'яними щиточками. Вдень, от як зараз, вони ховаються від палкого сонця під ними. А ввечері, коли вмикається система поливу туман, вони просто виповзають на поверхність і дві години харчуються. Трава має назву перко. Це скріщення ріпака та пекінської капусти. Також вони їдять корм. Це перетерта пшениця, кукурудза та крейда. Достатньо жменьки поставити на дощечку, і вони дві години харчуються. Зараз ми будемо дивитися, як наші равлики живуть під щиточками. Ось ви бачите їх. Це равлик, у якому два місяці. Взагалі, який у нас цикл на фермі. З листопада по лютий місяць равлик знаходиться в анабіозі, тобто спить. Потім ми його пробуджуємо, відправляємо в маточник, там равлик спарюється і з'являється нове поголів'я. Потім ми їх виселяємо сюди, в нашу теплицю, дитячий садочок. Там він проводить весь травень місяць. А коли погода вже стабільна, да, температура в полі, ми їх виселяємо. І тут вони будуть жити до листопада місяця, до перших холодів.
А як вони спарюються саме? Як?
А зараз почнеться саме цікаве. Наші равлики не мають статі, вони гермафродіти, тобто вони мають чоловічий і жіночий репродуктивний апарат. Спарюються вони перехресно ось так шийками. В процесі спарювання відкривається отвір на шиї, вони ними скріпляються, і цей процес триває всього п'ять годинок.
Угу.
Ось такі темпераментні наші створіння. Тільки Так, так, п'ять годин вони скріплені, і тільки цей пікантний момент почався, ми відразу підставляємо горщечки з торфом.
Так вони п'ять годин е, скріплені, так? Вони...
Равлик відчуває на запах торф, і равлик заривається в торф і відкладає ікру. Тут дві доби і ще доба у відстійнику. У мене зазвичай на екскурсії, да, коли ми проводимо, у мене стоять гості і думають, боже, чи там Лена зі свічкою ходить, як вона цих мільйон равликів розуміє, коли там, вона тут і, і зранку до ночі дежурить.
Так.
Насправді, друзі, є такий секретний інгредієнт, який ми даємо равлик, і це для них потужний, сильний афродизіак, це для них віагра. Вони наїдаються цього інгредієнта і централізовано разом всі дружненько роблять, да, важливі справи. Тут знаходиться наш дитячий садочок, він у нас працює в травні місяці, тому що важливо для равликів створити тепличні умови, адже ви розумієте, що травень місяць, да, можуть бути заморозки, і щоб равлик гарно у нас підріс, для цього і слугує наш дитячий садочок.
Угу. І скільки вони там знаходяться місяць, так?
Весь травень місяць, так.
Угу.
Тобто ви зараз бачили в полі, якого виселили прямо ми з нашого дитячого садочка.
Це холодильна камера. Тут наш равлик спить з листопада по лютий місяць при температурі п'ять градусів. Ось тільки починаються холода, листопад місяць, ми їх збираємо. Пам'ятаєте, що під мільйон вручну помили, посушили, пофасували по сіткам по п'ять кілограм і відправили спати. Як равлик засинає? Він ховається в мюшлю, покривається плівочкою, ніби сам себе консервує, і все. І він засинає. Він так може спати до восьми місяців, поки ми його не пробудемо.
Це інстинкт, так у них?
Як ми... Так, так, він так, якби ми його не трогали, він би спав собі спокійно і все добре. Як ми його пробуджуємо? Ми піднімаємо температуру, збризкуємо водичкою, і равлик прокидається. Про...
Одразу, так не було такого, що не...
Не прямо одразу, ну десь доба, дві, він прокидається. Ось на ці столи ми відразу виселяємо наших равликів. І два тижні ми їх відгодовуємо, адже він спав, голодний, так? І подивіться, будь ласка, ось тут знаходиться сітка, це електропастух, який не дає нашим равликам тікати. От верхні ріжки, як ви гадаєте, що це?
Ну, це нюхові апарати, щоб вони, напевно, сприймали на нюх.
Це очі.
А, це очі.
Але вони цими очима практично нічого не бачать. Вони можуть розрізняти світло, тінь, день, ніч, але нас з вами бачити вони не можуть. А от ніжні ріжки – це те, що ви сказали, це ніс вивернутий на виворіт.
Ага, ніжні.
Всі рецептори, які у людей знаходяться всередині, у равлика знаходяться ззовні. Також равлик глухий. Компенсація того, що немає ні зору, ні слуху, дуже розвинений нюх. Вони відчувають їжу за два метри, представте, і у них все на рівні дотиків. Бачите, як вони один на одного виповзають, це все йде активне спілкування. І має равлик двадцять п'ять тисяч зубів, представте.
Нічого собі.
Вони слугують для них як тертушка для перетирання їжі. Звісно, він нас не покусає, проколів не залишить, але коли на ручку поставимо, відчуваємо таке, знаєте, як наче нас лоскоче, іноді це досить таки чутливо. Перший – це Максима, країна походження Північна Африка. Доростає до дорослого віку за пів року, тобто від ікринки до дорослого равлика, от як зараз ви бачите, це період пів року. Так, скільки ж ікринок може відкласти за один раз? Від вісімдесяти до двохсот двадцяти ікринок. Значить, як наш равлик відкладає ікру? Ось цей самий торф. Равлик сюди заривається та відкладає ікру.
Угу.
Ми можемо бачити тут ці ікринки, да, як гарненько равлик їх відклав.
Так, вони прямо унизу знаходяться.
Так, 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 так. Тепер що ми робимо далі? Ось з'явилася ікра. Наші повара-технологи беруть спеціальний бокс, да, біленький, на дно виставляють вермикуліт, природну суміш, виставляють ікру і відправляємо в інкубатор. Це наш роддом. Інкубаційний період двадцять один день. За двадцять один день равлик з'являється на світ при температурі двадцять п'ять градусів. Ось двері зачиняються, да, і туди в жодному разі не можна заходити. Це і порушувати режим, так? Тому що від цього буде залежати народжуваність. Якщо ми туди, да, не заважаємо, все витримуємо, то народжуваність дуже гарна.
Равлик – це чистий, високоякісний, легкозасвоюваний білок. Він не містить холестерину, він дуже корисний діткам, спортсменам, він насичений мікро, мікро, макроелементами. Це все про користь, про здоров'я. Також він є сильним, потужним афродизіаком. Позитивно впливає на наше жіноче та чоловіче здоров'я, що також є плюсом. Тому ми, власне, цим тут і займаємося, бо це той життєво необхідний білок, да, з яким ми будемо завжди молоді, здорові та гарно будемо себе почувати.
Угу. Я навіть читала десь, що у них білка більше, ніж в яйцях у самих, так.
Так, звісно, і тут, і от, що важливо, дуже якісний, да, високоякісний білок, легко засвоюваний.
Угу.
Країна походження – Західна Європа, доростає до дорослого віку за чотири місяці. А скільки ж він може відкласти ікринок? Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, трошечки менше. А що ж можна з них скуштувати? Я вам скажу, раді цих бургерів саме з Мюллера до нас приїжджають зі всієї України. Це просто любов любовна. Хто скуштує хоч один раз саме у нас бургер, я вам кажу чесно, більше не захочеться інших куштувати. Що ще? Мариноване м'ясо подається з томатами. М-м. Так, перед вами страва, яка має назву ескарго. Це ця страва, яка готується, пам'ятаєте, я вам говорила, дванадцять годин. Значить, як її дегустуємо? В ліву ручку беремо мушлотримач, намагаємося взяти зубчиками раджу догори. Правою ручкою беремо виделочкою, дістаємо м'ясо равлика і викладаємо на багет.
Ага.
Також викладаємо соус і разом дегустуємо. Або ж, як люблю їх їсти я. Пару хвилиночок чекаємо, щоб вийшла мушля. Беремо в ручку, дістаємо м'ясо равлика, з'їдаємо і запиваємо соусом. Тому ви спробуєте і той варіант, і той, який вам прийде до душі.
Так.
Ось так дістаємо м'ясо равлика.
На хлібчик, так його?
Спробуйте, як ви хочете. Якщо ви любите з хлібом, можна з хлібом, можна відразу в ротик та запити соус.
Так. Мені аж трошечки моторошно.
Буде дуже смачно, повірте.
Так.
І запивайте.
Угу. Отак, отак, так?
Так. Зараз ви смакуєте мій найулюбленіший по-азіатськи.
М. По-азіатськи, так?
Солодка чилі, легка пікантність, да, це просто щось неймовірне.
Угу.
Також ті, що світленькі, це буде з білими грибами, а ті, що ярко-салатові, це буде з чесничком по-бургундськи.
Є таке. Угу. О, по-бургундськи це дуже відома страва у Франції. Дуже цікаво її скуштувати.
Так, дегустуйте. І також ми вам представили нашу ікру перлину Афродіти.
Угу.
Да, у вас буде можливість відчути цей неймовірний смак.
Тепер скуштуємо цю, ці незвичні перлинки. Вони такі величенькі на вигляд.
Так, вони солоні і мають такий незвичний присмак. Але це дійсно смачно. Взагалі мені все життя здавалося, що це щось екзотичне і специфічне, але воно дійсно трохи нагадує курятину із соусом, який доповнює, досить смачно куштувати. Е, І немає такого відчуття, що ми їмо саме равлика, якого тільки що спостерігали. Я думаю, що кожна людина має колись спробувати це, е, скуштувати такий французький делікатес.